Робота кипить повним ходом. Будівельники намагаються якнайшвидше завершити ремонт. Трамвайний переїзд на перехресті вулиці Київської та Мерзленка розташований в місці, де щодня їздить велика кількість транспорту.
Було здемонтовано старий трамвайний путь, зданий в утилізацію, а на його місці була укладена залізобетонна плита, вилита як основа, і положені широкосмугові дорожні плити.
Роботу трамваїв номер п'ятнадцять планують відновити вже двадцять восьмого липня, тому зараз все ретельно перевіряють.
Зараз вже е, виконуються останні е, роботи, виконуються, е, виконуються випробування за допомогою рухомого складу, яким чином було е, укладено рейки. Е, вже готується примикання, асфальтування е, цього е, переїзду.
Останнє оновлення колій тут проводилося двадцять шість років тому. Загальна протяжність замінених рейок двісті двадцять чотири метри. Черговий по місту відвідав і один з ремонтних цехів у депо метрополітену. Тут він перевірив, як ремонтують рухомий склад.
У нас зараз відбувається заміна пола в кабіні машиніста та салону, дефектування механічного обладнання, електричного обладнання, заміна пластику.
Щоб приступити до ремонту, треба демонтувати обладнання з вагону, потім обстежити і скласти всі необхідні акти. У цьому вагоні замінюють пошкоджений корозією метал на нові елементи та виконують латковий ремонт кузова.
Вагон ремонтують від е, пробігу. Тобто із-за того, що у нас метрополітен доволі короткий і графік руху доволі рідкий, то набігають вагони не дуже багато. Тобто в середньому на такий ремонт в Дніпровському метрополітену набігає два вагони на рік.
Черговий містом перевірив укриття, розташоване на одній зі станцій метрополітену.
Якщо звучить тривога, станція переходить працювати як укриття, відкриваються всі двері, тобто організований вільний доступ у всіх охочих, які хотіли би спуститися до безпосередньої платформи станції.
На станціях є мобільний зв'язок та інтернет. Метрополітен надає безперешкодний доступ у нічний час для всіх. На станціях Вокзальна та Покровська залишають відкритими вагони поїздів для комфортного розміщення людей.